Зараз ми скоренько тут подивимося, що нового. Скін новий у Фортнайті. Зараз глянемо. Магазин. О, ще щось нове. <laughs> Це ж цей, як воно? Ну, не пельмень, а чинахи? Чи як воно там називається? Є такі пельмені, типа, блядь.
Тебе Василь питає, коли робити їсти.
Чуєш? А вже може. Е, що це таке? Пельмені, чи це чинахи, чи як воно там є таке?
Е, японська фігня.
Японська херня така.
Я забула, як вона називається.
Е, засуджую на всякий.
Ой, ну, я мала на увазі не Японію, а їду, да, ти можеш продати.
За... Та, та, засуджуємо.
Ні-ні-ні, про Японію нічого не кажу. Я люблю.
Е, я собі купив Diablo чотири. Nice, вітаю. Вітаю, я теж хочу придбати собі. Моті нагадує.
Ну, не, ти мене лякаєш.
Чому я тебе лякаю?
Не можна стільки їсти.
О. <laughs> Чи мочі?
Бляха, як вона називається рано? Ні, точно не мочі.
Не пам'ятаю, як правильно. Чанахи! Ладно, менше з тим. Якась ще ложка, блядь. <laughs> Типу кирка. Вуконг? Що? Це як ігра Black Myth Wukong? Вуконг. Хінкаль! Хінкалі, точно.
Але це ж не японська. Це грузинська.
Грузинська, але може воно на грузинське схоже було. Де яка красуня. Нормально так намалювали. Галла Глімер. Хейс.
Ого, вони що, вміють робити просту людину?
Ну да.
Ого!
А що?
А в них постійно якісь замашки під що-небудь.
Ну, бачиш? Зробили чортика. Зробили ще якусь тигрицю.
<laughs>
Зробили тигрицю ж чортика. Цей вукон, скоріше всього, з доти такий же опоротий. А, доти я не грав, не знаю. Ано голосніше. А, вода. Вот і я хочу Diablo чотири придбати.
Ти маєш вдома якісь таблетки?
Від чого?
Або ібупрофен, або мефенамінову кислоту.
Від простуди?
Не питай, будь ласка, не дратуй мене.
Я не знаю.
Треба до мами спитати.
Та.
Та йди за Василя спитайся. Може, щось пошукає.
Треба глянути, може в мене щось є.
А що тобі? Погано?
Ні, мені супер, рішила таблетками закинутися.
А що, що тебе турбує? Які побічки?
Не побічки, а симптоми.
Симптоми?
<laughs> Та яка різниця? Я ж знаю свій організм.
Ну, та кажи, ти кажеш, яка різниця? Мені є різниця. Блять, мені знов жарко стало.
Я відкрила вікно.
Може, ти стоїш біля мене і передаєш то тепло? <laughs>
На тобі твоє тепло.
Єбать, мене потіють руки.
Відкрити повністю вікно?
Давай відкрий повністю.
Дай мені сил з тобою.
Да, і штору заслони.
Олеже, я без тебе знаю.
Що? Мур-мур. Треба шорти надягнути.
Може, зразу ну роздягнися, що вже мило, е, той дрібнотою бавитись.
Не знав, що є українська Варелус, дякую, що показати, програти буде зручніше. Але дивись, Байрактар, є нюанси. Розробники часто оновлюють гру, і це вважається як модом локалізація. Тому на всі, на свій страх і ризик, це, це по-перше. А по-друге, людина, яка локалізовує Marvel Rivals, вона постійно також обходить шляхи, як локалізувати Marvel Rivals. Типу, там, якщо зайти на Steam посібники, ти побачиш, він кожен день, ну не кожен, але якось там він пише двадцять шосте січня, там двадцять третє січня, що він, що він вніс, які поправки, що він зробив, типа, і ти, ну, тобто треба час від часу перевіряти ту сторінку і знов і знов, типу, може він е, якісь поправки робить. Я ту вкладку собі лишив як активною, типу, тому розробники як оновлюють гру, і гра стає англійською знов. У <laughs> мене вже тричі вона ставала англійською за весь час. І та людина, яка локалізовує, вона шукає обхідні шляхи, типу. Було таке, що там було купу файлів. Було таке, що один файлик. Лише один. Тому він якось це по-різному робить, але робить на добро. Щоб ми отримували українську в тій грі. Ага, дякую, то розробники зарази закрили можливість нормально моди ставити. Та-та. А моди для чого? А от хтось хоче собі голою зробити якусь там персонажку, типу. Тому вони закривають цю можливість.
Да, це бісить, що ми не маємо офіційної, так ми ще й не можемо поставити аматорську локалізацію. Ну це піздець. Таке враження, ніби нам закривають роти. Типа, і нам не дають ні щось сказати, типа. Хочемо грати українською, вони не дають нам грати українською. Ролик дуже чутливий в тій мишці. Аж задуже. Це я дивився? Дивився.
Щось мені гірше і гірше.
Гірше тобі?
Я не знаю, в мене якась алергія на твої стріми.
Алергія на мої стріми.
Я вже, я вже п'ятий день не можу, ну, побути в тебе на стрімі.
Ого.
П'ятий.
Та це піздець. Тебе вже дійсно не було давно. Всі, всі тебе вже забули, як ти виглядаєш навіть.
Два дня. Два дня мені було погано, потім наступних два дня було погано і знов мені погано.
Угу.
А два дня на роботі мені нормально.
Так, новини чекнули, магазин чекнули. Е, музика. Е, дівчина білка бігала в мікробікіні. Ого. Ну це скін, е, скоріш за все. Якщо ти мод сам собі не ставив. <laughs> В ігру. Не скачував десь. Я бачив скіни невидимої жінки за сракою і псайлок. Це був мод, ясно. Це треба ставити погані відгуки словами, додайте, будь ласка, українську. Ну та. Треба писати в стімі, треба писати в епіках, тільки я не знаю, де в епіках писати. В стімі, ладно, я знаю, там рецензію лишаєш. Ще у мене був на голеньку шторм. <laughs> Оце ти даєш. Ти так отак на свій страх і ризик ставиш це і не боїшся, що може прилетіти. Капець, я би не ризикував. Пісні. Угу. Панда вернули. Це я грав.
Все. Музику теж чекнули. Угу. Вони у мене були в нульовому сезоні. Зараз там дуже багато гемору для цього. А, ясно, ясно. Так. Балістик. <laughs> А ну я гляну, там щось з балістиком зробили. Але я не буду заходити грати, типу. Ranked і має бути unranked. Favorite. Ballistic Ranked. А як unranked знайти? А о. О. А є балістик тепер без ранку. Угу. Що? Погано? Йопересте.
Все було нормально, поки ти стрімив.
Та, та, давай звинувачувати мій стрім тепер.
Ні, я просто кажу, що це якась магія.
Каже, все було добре, поки я не почав стрім. Клас. <laughs>
Я не менше в шоці, ніж ти.
Та я теж в шоці. Блять. Розробники здійснили певні зміни у балансі режимів Battle Royale та Zero Build. Ну, не знаю. Ну, та як завжди.
Ну я застеляю постіль, ну як?
Тобі треба тут постіль зараз рухати.
Чуєш?
А.
Я згадала, в мене такі є вставки, там, де ти запихаєш в білі, і воно, типу, стоїть на стієчці.
Які?
Я тобі потім сфоткаю. Може, то поставити тобі? Занести зробити.
Попробуй.
Я просто нагадала про, знаєш, їх просто привезли море.
Угу. Тобі треба то зараз застеляти.
А що, жити не застеленим?
Та роби, що хочеш.
Я так не можу. Якщо ти можеш, я тобі.
Добре, порухайся, бо тобі холодно. Треба, треба тобі порухатись, щоб зігрітися. Ну, якраз і зігрієшся. Що?
Ну що?
Що, я рекомендації хороші даю, я нічого поганого не скажу. <laughs>
Рекомендації, вікна на що.
Блядь, але пізда в мене руки потіють.
Ну я відкрила вже вікно, ну що ти хочеш?
Коротше, я, напевно, потім піду передягнутись, бо це піздець.
Так, я тут ні до чого.
Ти, ти в мене, я не знаю, пантера.
Я.
Гаряча. Та.
У мене температура, не я тут винна.
Вот ти і своєю температурою мене зігріваєш.
Ні, ну реально. Я кипяток.
Ні, холодна. Трошки.
Холодно. А всередині.
Ну, типа, ну, типа тепла.
А всередині відчуваю, ніби я горю.
Всередині відчуваєш, ніби ти гориш?
Клас!
Так, зміна балансу. А, можна приземлитись сюди. Або туди. Ще й курить, блядь, й- ойобок нахуй, сука! Як би я хотів сказати це слово на «п»? Єбланіще ти, сука, ще й куриш нахуй там на балконі з якогось іншого поверха. Так нема чим дихати, то, сука, ще курить нахуй. Дробовики Оні стріляють трохи швидше. Е, катана завдають трохи менше шкоди. Е, Холо Твістер, штурмова гвинтівка стріляють повільніше. Перезарядка займає більше часу. Е, дробовики Twinfire і штурмові гвинтівки Fury, пістолети, кулемети Веліт тепер перезаряджаються швидше. А, Twinfire перезаряджається швидше дробовик. Оце файно. І Fury перезаряджається швидше, і якийсь пістолет перезаряджається швидше. Ага. Буває, тримайся або піди набий йому їбальника. Та сука, це с- якась гнида тупорила, блядь. Я ненавижу запах з такого. Це, це, блядь, не запах, це сморід. Ненавижу, блядь, людей, які курять. Просто всім серцем ненавижу. У мене до таких людей, типу, знаєш, яка думка? Вони слабкі. Е, чому я так вважаю? Тому що вони не можуть справитися самі зі своїми проблемами і так далі. Тому я вважаю такими людьми слабкими. І не в образу це ні до кого, просто це моя думка.
Дивіться, який прикольний чохольчик для того, для термометра.
Що? Термометра?
Ти бачив?
Угу.
Прикольно. Я перший раз таке бачу.
Я тут розказую про людей, типа, які курять.
О, ти почув, що курить, так?
Да, та то пізда, блядь.
<laughs> Я теж почула. Як воно мене бісить.
Мене теж бісить.
Мало того, що сам курить, то ще й нам забиває.
Ну. Так. Імпульс не треба взяти. <laughs> Я курю, маю тату, а ще бухаю, взагалі чорт виходить. Та...
Сто відсотків.
Сто відсотків.
Так.
<laughs> Це не я сказав.
Це я.
Це не я сказав.
Це я.
Ні, ну та кури куріть на здоров'я, але я свою думку висказав, просто я буду притримуватись своєї думки, типу, не в, не в образу ні до кого.
Не куріть.
Я теж би так сказав.
Не куріть.
Кажіть, та, тому кажу, дійсно не куріть. А, угу. Типу, це ваше здоров'я, типу, ро...
Іди.
Що?
Я вам посилаю хвилі, щоб ви не курили.
Давай, посилай їм, щоб не курили.
Вам твій е, Миколай, що я винна?
А є ще мод, де шторм голенька з одягу тільки у рукавиці, чобітки вони мають хвостик, як у зайчика, прикольно. <laughs> Да, це... Це прикольно. Заклікав. Ой-ой-ой. Я хотів її поремонтувати. І... Дякую, Логан, дякую. Добре. Потім візьму собі. Що, щось там за дробовики я читав. Стріляють швидше. Угу. Хм. Стріляють швидше.
Да, самурай є таке. Та я тільки так зараз граю. <laughs> Я мало коли стріляю в тому сезоні. Мені треба йти на урок, на курси. Сподіваюся, що побачимося. Нехай щастить, гарно стріму. Дякую, Спікін. Дякую, що завітав, тобі гарних уроків там, курсів. Боже. Гарного дня також. А на що мені та хрінь? Бля, я і, і грати незручно. Через те, що рука потіє.
Візьми серветки.
Кожен раз витиратись.
Ні, я просто сказала зараз не серветки. Перше вологими, тоді сухими і все буде добре.
Я вже так робив, до речі, мені це не підходить. Мені треба нормальною водою змити руки.
Принести тобі в церкву воду.
Ні, принести мені умивальник. Можна? І заодно туалет ще. Я буду сидіти на туалеті і стрімити. <laughs>
На жаль.
Так, такі послуги у нас неможливі, та?
Саме так.
Як прикро. А що за значок, блядь? Чому він тут висить, цей значок? А, він типа там. Угу, ясно. А ще, що прикро, вони прибрали те, що речі ру- руйнуються кайфово. Я тут ще ніколи не вилазив. <gasps> Я живий.
Зими нема, ти поставив Миколая.
Нахуй. Бив чувака. Бать, кріпово це виглядає, як Годзіла там ходить і всіх їбаше. А я собі <laughs> заліз сюди. Цікаво, можна ще вище піднятись? Він здох. Все, Годзіла здох.
Ні, походу не можна. А може можна. Блядь, треба спробувати. Тихо, тихо, зараз себе ще заб'ю нахуй, блядь. Я хочу спробувати, ще вище піднятись. Ой, приїхали. Йоп твою ж, блядь. Все, труп. <laughs> Так, я це стираю собі. Дробовики тепер стріляють швидше. Ага, катана завдає трохи менше шкоди, твістер стріляє повільніше. Та добре. Не цікаво. Що я ще собі? Ага. Ballistic Unranked знову доступний, да, ми це перевірили. Колесо емоцій тепер відкривається на вкладці. Ага, все вірно. І ще з квестами щось зробили. Добре, я це теж видаляю. Дофіга собі, коротше, новин позберігав, треба це все чекнути. Добре. Все, поки що все нам на Фортнайті.